Вітаю, діти! Сьогодні зробимо з вами ось таке курчатко. Нам знадобиться шматочок тканини, з нього треба вирізати на півколо. І будемо його це півколо зшивати по рівній стороні. Звичайним швом перед голку збираємо до кінця і закріплюємо ниточку. Вивертаємо тепер, у нас вийшов такий конус, і цей конус нам треба зібрати. Так само швом перед голку, по колу все збираємо. Зібрали, будемо наповнювати синтепоном або ватою. Наповнили і стягуємо. Стягуємо і зав'язуємо ниточку. Ось така основа нашого курчатка вийшла. Тепер нам знадобиться е, щось кругленьке, будемо малювати крильця. На півколо так нам знадобиться. Вирізаємо наче пір'ячко. Це ми робимо собі шаблон. І дві детальки таких нам треба вирізати, два крильця. Вирізали. Тепер нам треба намалювати гребешок. І так само вирізаємо його, але вже з червоного фетра. Ось такі детальки. І клювик нам залишився, такі два з'єднаних трикутничка. Всі деталі готові. Отакі оченята візьмемо і будемо все склеювати. Приклеїмо гребешок. Все це можна прошити, якщо у вас немає такого клею. Приклеїмо на рівній відстані крильця, щоб вони у нас однакові були. І приклеїмо клювика. Зсередини теж можна склеїти, щоб він так не розкривався. І залишилося оченятко. Ось таке курчатко виходить. Будемо робити на шпажку, щоб можна було поставити кудись у вазон з квіточкою. Ніжки зробимо з вірьовочки. На кінчиках зав'яжемо вузлика і по центру зав'яжемо вузлика. І будемо це теж приклеювати. Ось таке курчатко вийшло, і прикрасимо його бантиком. Зараз на відео показую, як зручно зав'язати красивого бантика.
І теж його приклеюємо. І ось таке курчатко у нас з вами вийшло.